Гніваючись, не грішіть. Фаворит літньої Преландії і одна з найдвіжовіших наших пісень. Темп 88 грається з каподастром на першому ладу. І цілком пісня звучить так. Раз, два, три і. Ти, як злишся, не гріши, неправди не кажи, й образи залиши, допоки сонце світить. Я улюблене дитя, знаю ці слова. Ефесян 4:26 і так вірша 2. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить, у гніві вашому не дай місце дияволу. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить, у гніві вашому. Воу-воу-воу-воу. Вивчимо вірші, спів. Другий куплет. У серці запиши та іншим розкажи. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить, у гніві вашому не дай місце дияволу. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить, у гніві вашому. Воу-воу-воу-воу. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить, у гніві вашому не дай місце дияволу. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить, у гніві вашому. Воу-воу-воу-воу. В цій пісні акустика не веде, але все ж таки чимось об'єм треба заповнити. Вступ і куплет партії повторюються повністю з басовою. Незважаючи на акорди, буду казати це як мі мінор, але грається паверкорд лише відкрита другий лад, і далі все лишиться. Так. Це вступ.
Ре. Ну, ре така сама, що відкрита четверта струна, друга, третя, першу глушиш. Ну і потім ля також відкрита п'ята. Цей акорд і першу глушимо. А куплет по факту такий самий, але, ну, да, по характеру такий самий, але вже дещо інша мелодія. Ти, та, ти, як злишся, не гріши. Тан, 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 тан. Тан, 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 тан. І це ми граємо лише шосту струну. Чому так? Тому що в акустичній версії, коли грає тільки акустика, це все грається слепом. Типу. І відповідно куплет. Ти, як злишся, не гріши, неправди не кажи. А в бенді слепом грає бас, тому ми беремо в руки медіатор і граємо те саме, але вже медіатором. Ти, як злишся, не гріши. А в цій партії, оскільки її веде все одно бас, наша головна задача як акустики — це робити оці затерті вставочки, вони дуже класно розбавляють гру. А куплет повторюється два рази. Ой. Пробач. І таких два квадрати. Пішли на приспів. Шість, псалм заглушили. Тан-тан-тан-тан.
Та за другим разом виходить як більш більше розігруємо, і в кінці залишаємось повністю на рай. Програш. Може, він у нас є простий і складніший. Зазвичай я перший граю складніший, другий простий, але і якщо є бажання, можна грати два простих. Складніше він просто він йде з мелодією, яка є в акустичній версії, а в повній це грають клавіші. Тому можна грати разом з клавішами, можна просто заповнювати фон. І якщо хочеться з мелодії, то це знову наше мі, але ми його ставимо і шоста струна продовжує звучати. І закінчимо на ля. Мелодія це нічого складного. А закінчимо на ля, просто ставимо. І пішов другий куплет, клавіші починають грати арабську тему, а ми разом з ним просто з'їжджаємо як на power chord, але хоч це типу мі, але без шостої струни вона заглушена. Power chord на тон нижче і беремо таке як ля. Типу шоста заглушена, п'ята. Сходинка. Раз, два, три. І перша відкрита. А за другим квадратом можна грати так само, можна трішки додати таку. Але одразу стрибаємо, злітаємо на ля. Вивчимо вірші на пам'ять з Біблії, у серці запиши та іншим розкажи. І пішов приспів. Граємо більш активно. Вірші, захай, захай, ні, пишемо дай собі.
На другому квадраті можна взагалі розійтися знову. Повністю закінчимо часом на ре. І другий програш по-любому варто робити простіше, щоб більше давати басів і заповнювати собою об'єм. Просто мі, там, тара, тара, ре, ля, там, мі, приглушили, дограв. Да. В цілому в приспіва є три варіанти, і можна самому вирішувати, коли і який грати. Перший — це просто ставити. Другий — це більше з ритму. І третій я його застосовую зазвичай в останньому приспіві. Це, ну, як найбільша кількість рухів. І одна із фішок це кінцівка, що всі інструменти в ритм грають однаковий малюнок. Це більше потрібно не для пісні, а для, точніше, більше робив не для пісні, а для того, щоб усій групі вчитися грати синхронно, то і якщо граєш з нами, можеш вчи і приєднуйся. Ритм дуже простий. Там, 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 там. Повністю на акорді мі. Три, чотири. Там, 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 та, там, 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 та, там, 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 та, та, тарам, там, там, та, там, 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 та, там. Тобто перший, другий і четвертий рази однакові. За третім все те саме, тільки додається як синкопа. Там, та, та, тарам, там, там, та, там.
Все. Заглушили, пісню закінчили. І наш туторіал також.